Зберегла його ялинка, дочекалась свого тата.
Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
І дякуємо їм, захисникам, за те, що маємо можливість тут, нехай в обмежених умовах, але зробити свято для наших дітей. Українська перемога, найбільший подарунок – це щоб всі повернулися живі і неушкоджені. Я бажаю всім нам міцного приміцного здоров'я, єдності і турботи один про одного.
Там зірки знов сяють.
Стійкості та героїзму вільного українського народу.
Дякувати Богу кожен день. Білі ангели вже прилетіли, диво казкою укрили. Христос ся рождає, Різдво наступає, Ісуса зірничка небесної нічки нас благословляє. Пісеньку таку, вірити у чудо треба чесно всім. Подивись навколо, там, де ти твій дім, світиться ялинка, всюди радість сміх.
Любі мої діти, я знаю, ви живете у вільнім краї, мову, батьків, рідних, школу, усе, що знайоме, що рідне до болю.
Гоя, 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 в небі зіронька зійшла.
Будьмо щасливі, будьмо кохані, будьмо єдині, забудемо горе, забудемо гніви.